Вітаю вас, малята! Подивіться, хто до нас завітав у гості. Так, це сорока. Вона загубила своє пір'ячко і просить нас допомогти. Давайте пограємо в гру «Знайди пір'ячко». Перед собою ви бачите зображення кімнати. Подивіться, де пір'ячко? Так, воно лежить на підлозі, біля м'яча. Молодці, малята. Дмухнув вітерець, і пір'ячко знов кудись полетіло. Подивіться, де пір'ячко? Так, воно на підвіконні. Молодці, дітки. Пір'ячко знов кудись летить. Подивіться, де пір'ячко в кімнаті? Так, воно на дитячому ліжечку. Розумнички, дітки. Тепер ми знайшли пір'ячко, сорока нам дуже дякує. Сподіваюсь, вам сподобалась наша гра. До зустрічі, дітки!